Займаєтесь! Чим займаєтесь? Що ви робимо? По-господарськи старі доски з підлоги з тої хати, покажи ту хату. Стої хати підлога. Обрізаємо ті там, де потрухлявіла підлога, там де цвахи. І по-господарськи зложимо сюди. Воно ще знадобиться, десь на опалубку. Ще файна дощина. А тим от напалю навечір, щоб в хаті було не ефіра тепле, то, то маємо розібрати вже. Може до великодних ще встигну. Після роботи мусимо щось робити. Там вже дрова зложили. Тут ще, тут ще роботи багато на подвір'ї. То Сергійка меншого мого. О, значить, то хатинка, ну, А то його, то його, як то, то його хлів, чи як то кажуть. Такі о! Хазяйство крепко казали, що філлюкові жирує, давно який маю хліб, заходьте! Заходьте сюди машини, інварки. Та й таке. Ріжемо. Ходьте!